Життя складне, важкі часи, та душі сяють ніжним світлом і розквітають від краси, і усміхаються привітно, і розквітають від краси, і усміхаються привітно. Проблеми бід, важкий тягар, тебе бентежить і турбує, та сонце вийде поміж хмар, і світ яскравим розфарбує, та сонце вийде поміж хмар, і світ яскравим розфарбує. Лише тримайся, тільки вір, не сумнівайся, щастю бути, і всім вітрам наперекір ти прокладай свої маршрути, і всім вітрам наперекір ти прокладай свої маршрути. Я буду поруч в дощ і в сніг, у кращу і в найгіршу днину. Ти проросла давно в мені, з'єднались дві душі в єдину. Ти проросла давно в мені, з'єднались дві душі в єдину. Життя складне, та річ не в тім. Ми разом зможем все здолати, живем в теплі своїх обійм, які не будемо розмикати, живем в теплі палких обійм, які не будем розмикати.